Всім мої вітання! Сьогодні буду придумувати якийсь новий чизкейк. Щось хочеться нового, але з сиру. Щоб це було на сніданок. Розтопила замочений у 100 грамах води пачку желатина у мікрохвильовці. Відкрила баночку слив. У мене були сливи закриті із стевією. Щось я в кінці сезону додумалася, що можна ж їх відварити і щоб потім використовувати. Вийшло, що закрила сливи. У власному соку і зі стевією. Так, тепер буду що робити? На дно цієї силіконової формочки буду викладати сливи. Юшечка, що залишилася, вливаю сюди в банку. І добавлю сюди желатину. Ну, не знаю, ложки дві. І залию цю масу цією юшечкою. Ставлю в холодильник. У сир добавляю 1,5 столові ложки стевії. Добавляю ванілін. Пакет сметани. В пакеті 350 грам. Всю цю масу перебиваю блендером. Вийшло дуже мало желе, уже застило. Я добавляю желе із гарбуза. У мене було колись готове, я його розтопила, просто щоб трошки додати. Ставлю знову в холодильник. У сирну масу вливаю розтоплений желатин.
Перемішую. І виливаю в форму. Форму ставлю в холодильник. Ну, от такий чизкейк вийшов. Новий чизкейк із новим смаком. Готуйте, дуже смачно.